Доброго вечора, ребят. Я трошки задержався. Буде у 22:30 роздача призів. Не в 22:00, бо не встиг. Трошки я тут сантехніку монтував, хто бачив, той бачив. Значить, дивіться, мишка проводна Хавіт. Це така з дешевих призів. Мишка проводна Хавіт, мишка безпроводна Хавіт, мишка безпроводна трошки другої формації, радіоприйомник простий пенсіонерський, обичний, зато хорошо лове. Колонки самі дешеві, які нормально грають, комп'ютерні. Дві настольні лампи, одна і друга разними призами будуть, поняли? Настольні лампи титаном на двох акумуляторах. Мікрофон, колонка, ви знаєте, що це таке, для дітей класна іграшка, короче. Тоді увеличитель для екрана, поняли, ось сюди буде. Це буде із таких недорогих призів. Зараз я паузу поставлю, щоб воно не грало мені музику. Тепер щось іще виберемо. Давайте навушники безпроводні XO BE36 виберемо. Ті, що на Type-C зарядочки. Вони мені нравляться класні звукончиком і нравляться тим, що в них Type-C зарядка. Бо в 35-й версії micro USB. 35-ту не беріть, там micro USB, тут Type-C зарядка. Це вже солідніша зарядка. Короче, класні безпроводні наушники. Я їх поставлю сюди, приклею наклейку, вам буде видно, поняли, так? Тоді зарядне Літокала на 4 секції із павербанком. Тоже зробимо сюди його призом, отуди поставили. Тоді у нас є отакий бомбезний прожектор. Прожектор на трьох акумуляторах. Це той, що вміє ментовську мигалку робити, поняли? Тобто, оце ось раз. Ну да, воно моргає на камеру, ну нічого страшного. Це світіння людський глаз не бачить. Спокойтесь, це нормально. Та камера не бачить, а айфоновська камера бачить. І тепер це економний режим, а другий це яскравий режим, поняли? Тобто вона не як обичні ліхтарики, вона включається з економного, а потім яскравий. Ну а потім блималка отака, пів-пів-пів, поняли? Можна його підставляти, підставляти, можна його крутити туди вверх, вниз, можна носити за собою його, короче. Там три акумулятора літій-іонних і зарядка отака ось блочком питания заряджається, короче. Прикольно. Вообще-то прикольний світильник, маленький, но прикольний. Сейчас покажу. Ха! Во, бачили? Три батареї по 8800 мАч. Тоді оцей світильник буде. І ще я думаю, чого вже давним-давно набори. Я понімаю, чи положено дарувати, виігрувати, не знаю, але це для охотників, для туристів, для рибаків, для всіх буде дуже полезною вещью. Хто бачив, що це таке, той бачив, що це таке. Тобто, ну ви знаєте, що це. Це откручуєш перву секцію, все метал з резиною. Тут метал і резинка на кожному. Це бойок, яким можна розбивати, короче, любе стекло, короче, там хоч броніроване, хоч яке хочеш. Що хочеш, можна розбивати, да? Це на всі случаї житті. Це типа як мультитул. Тоді тут є друга секція. В другій секції тут точилка, короче, кремній, короче, щоб видувати огонь. Єсть.
В третій секції тут кухонний ножик нарізати салати, ззаду пилочка, доволі гостра пилочка, можна пилять ветки нею, відкривачка для цього, для шкарабанок. Поняли? Це все акуратно складується в такий невеличкий ящичок по секціям. Кожну цю секцію можна розділяти. Ну і четверта основна секція, до якої із голови прикручується. А ззаду тут у нас отбивнушка, можна робити отбивні м'ясні. Коротше, це полезна вещь. В походи взагалі ідеальна вещь. Ось весна починається. Ребятки, одна штучечка теж сьогодні буде. Поняли? <clears throat> Бо я довго-довго думав, хай буде, коротше, одна штучечка. Значить, Фенікси я поки що не буду виставляти в розіграш, слишком вони дорогі. Вибачайте, але грошей ні в кого нема, щоб купити такий подаруночок. Но, в принципі, ми можемо що сьогодні? Сьогодні ми можемо іще виграти павербанк на 30 тисяч. Я думаю, оцей ось титанумський на 30 тисяч. Да, на 30 тисяч титанумський, оцей ось у нас сьогодні буде топчиком, мабуть. Чи ні? Чи той буде топчиком? Ну, не знаю. Ну, не знаю, не знаю. Ні, та ні. То буде круто, то ні. Стоп, я знаю, що буде топчиком. Топчиком буде ліхтар для військових. Все. Ліхтар для військових на потужних акумуляторах LG. Поняли? Тобто ліхтар від Володимира для військових. Поняли? Оце буде в нас ліхтар з комплектом акумуляторів рідних, комплектом LG 3200, коротше, і із безкоштовною доставкою. Це буде топ-донат. Тобто топ-донат сьогодні буде просто в шоколаді. Поняли? Да? Все, топ-донат виставили. А топ-глядачу що? Ля-ля-ля-ля-ля. Що топ-глядачу? Мультиметра подарить хорошого. А, щось таке, щоб в биту пригодилося чоловікові, жінці, всім підряд. Ну, не знаю. Давайте павербанк. Титанум на 20 тисяч із бистрою зарядкою буде для топ-глядача. Поняли? Значить, топ-глядач і топ-донат це вибрали, це гарантовані призи. А остальні по рандомайзеру. По рандомайзеру насчитуємо один приз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ой, це я не считав. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й і 12-й. Все, 12 призів я вибрав. Це ще оцю лампу забув. Отака. Поняли? 12-й. Все, 12 призів є. Зараз розклею етикетки і вперед з піснею. 22:11. Осталося в нас 19 хвилин до того, як ці всі призи роздадуться. Загальна. Інтересно, скільки тут призів у нас? Щас считаємо. А ну-ка.
Так, це все. А, ще оце. О, нормально. Нормально так вийшло. Ну да. Це все посчитав. Да, все посчитав. Короче, вийшло на 5998. На 6 косарів, короче. Призиків. Так що все, забігайте. 19 хвилин це мало, ну, скільки виділив время, стільки є. Короче, хто успіне, той залетить. Все.